Всім доброго часу. Що зараз відбувається з росіянами, які з, і з орками, з росіянами м, після вибуху? І так, з росіянами, які в Криму. З росіянами, які в Криму. Що відбувається після вибуху і що, що буде далі? Чому я так перевернула? О, капець, треба щось робити, змінювати щось, тому що йде руйнація, руйнація, яка швидко щось летить і розбиває. Україна перемагає. Що ще росіяни кажуть в Криму? Где ж наші солдати? Где ж наші орки? Тому що іде е, зміна обставин різних. Зміна, дивіться, в Криму змінюється повністю. Зараз починає переписуватись нова історія, е, починає все ставати на свої круги е, через руйнацію і е, дуже швидко починає діяти, далі прокручуватись те, що довго не могло ніяк зрушитися з місця, воно починає рухатися вперед, вже все починає прокручуватися. Подарунки нові ще будуть і будуть. Для українців приємні, тому що ми їм відсилаємо подарунки. Да? Нам тут показують, що нові подарунки будуть. По карті десятка пентаклей показують, що будуть нанесення іще декілька різних ударів, і це буде стосуватися не конкретно, не конкретно також цього моста, а, а різних складів, різних складів, там, де орки збираються, різних складів. Але це буде там, де вода. Можливо, по, не так по мосту, як те, що йде по мосту. Ну, і ще будуть наші доводити питання це до нормального завершення цього питання. Так, що ще кажуть росіяни, проживаючи в Криму? Війна, кажуть, іде, війна. Українська сторона гарно працює, кажуть, українська сторона ще буде працювати. Починається війна, кажуть, і все. Це е, нас предали, нас предали. Ось так будуть казати.
Але хочу звернути увагу, що наші військові, коли б'ють, то вони, росіяни самі гинуть не будуть. А те, що будуть наносити точечно удари, це сто відсотків наші українці. Що ще буде стосуватися Криму і росіян там, які там проживають? Стосовно самої землі кримської, іде туди наша велика сила, вона буде туди йти, летіти поки що і так далі. Ну і там сила, яка стосовно Криму, сила, яка там накопичувалася, їм їх чекає смерть, тому що ця сила, вона військова, і їх чекає смерть. Вона там, ця сила стоїть непорушно, тобто це якісь склади може бути, це, ну тут не тільки склади, от зараз, от тут питання, це не, не склади, от тут склади. А ось тут, тут більше там, де їх угрупування різні. Вони будуть знищені. І знищуватися не один раз. І що ще росіяни в Криму? Що ще росіяни в Криму? Ви бачите, навкруги українські карти, карти, що показують нам Україну. Росіяни в Криму. Там, де ви думали, що стоїть непорушно, там, де ви думали, що ви захищ... захищені, чекайте нових, нових сильних привітів зі сторони України. Подарунків буде декілька. Подарунків буде декілька. По карті дьявола каже, повертаємо своє, те, що нам належить, раз. По карті дьявола кажемо, що там, де ви ці мости поставили, щоб перелазити один до одного, буде воно знищено. Угу. Удар буде нанесено, буде не один раз, і це стосується, ще раз кажу, не тільки, от далеко тільки не моста. Мост, мост, міст – це окрема програма, а ті угрупування раз, далі те, що буде продовжуватися йти по мосту, воно буде все нищитись. І склади, і там, де вони, ці орки, зараз стоять, лежать, сплять і так далі. Давайте подивимось тепер орків, які там, от прям після сьогоднішнього удару. Ви знаєте, коли я дивилася Тільки що робила відео стосовно е, орків, які перелізли з Каховки, з Нової Каховки до Берислава. Е, я закрила очі і прям побачила, <laughs> як вони просто в шокі від того, щоб ударили, наші вдарили по мосту. Реально, прям бачила цю картинку. І ця картинка не така, яку виставили в інтернет, а от з іншої сторони, близько. Тобто там передали або фото надіслали їм і так далі. Ну, я це побачила. Давайте подивимось тепер орки, що будуть робити прямо от воєнні росія... росіянські кацапи, що будуть робити тепер після цих подій. І так, кацапи, що будуть робити після ударів по мосту? Ну тут просто не удари по мосту, тут конкретно били ще по потягу, який перевозив щось, да? Що будуть робити? Будуть об'єднуватись, будуть е, об'єднуватись і будуть е, спроба зараз звідти, щоб щось летіло. Ви зрозуміли? По дьяволу за цей міст. Ось так. Зараз будуть об'єднуватись, щоб наносити удари. Що далі? Давайте подивимось, наскільки успішні ці удари для них будуть. Наступ, готують наступ, ну, наступ який? А, щось піде по землі, те, що стріляє. Наскільки успішно? А, ну, да, ви знаєте, дещо буде успішно з їх сторони і буде руйнація. Тобто щось полетить, щоб руйнувати наших. Так, це хай лежить тоді. З їх сторони готуються. Об'єдналися, готуються. Так, далі орки, що в Криму. Орки, що в Криму. Далі події їх, дії. Знаєте, що цікаво? Що, що цікаво, що е, двійка мечів нам каже про те, що вони е, зараз не будуть бачити, куди бити, просто будуть шпурляти не один раз, будуть шпурляти, вказівка їм вже прийшла, вже подзвонили, сказали і так далі, бити. Но будуть, зараз будуть по окупованим територіям також. Або, верніше, може це означати з окупованої території. Що ще будете робити? Більш того, вони дійсно зараз не розуміють, звідки воно прилетіло конкретно, щоб туди вдарити. Не розуміють, тому будуть бити туди, куди заманеться, куди вони вважають. Але вони реально, насправді, сьогодні розуміють, що їх гайки вже підкрутили дуже гарно, і зараз вони просто починають бути в обмеженому, тому що скоро їх чекає повністю, знаєте, з декілька сторін. Будуть наші йти, рухатися, і вони будуть розуміти, що вони обмежені в своїх діях. Що ще? Ой. Що які ще дії будуть з їх сторони? З їх сторони. Ну, плани малюють для того, щоб вдарити кудись.
Будують плани, щоб вдарити кудись. Що ще орки. Ну, розумієте, тут е, більше таке враження, що по правосудді тут іде наступ України, ось в чому справа. Тут от прямо і так, і так хочу роздивитися орків, а тут все рівно показує більше, да, вони планують, вони кудись там хочуть вдарити і так далі, але тут по справедливості показує все рівно, на них іде сила з України, яка має підтримку і не з однієї сторони, тому орків чекає розчарування. Вони не зможуть вибороти нічого, тому що там стоять і за цим рядом, і за іншим, за третім, і за двадцять п'ятим стоять все рівно наші військові. По справедливості, по правосуддю, по юридичності наші військові наступають, наступають і мають силу в руках, силу військову, є сила, величезна сила. Розумієте, більш того, наших захищають ще й зі, з, зі спини. Оці хаймарси, там, маймарси і вся різна інша штука цікава, велика. Ось так. Повернення буде. Більш того, нам показують, що по справедливості наші військові будуть все рівно бити і по мосту, і не тільки по цьому мосту, розумієте, а більш щось буде менше. По різним переправкам, ми бачимо, по різним переправкам вони будуть бачити це. Так що те, що зараз вони там гуртуються і так далі, це їм не допоможе. Ну ніяким це не допоможе. Вони гуртуються і планують наступ. Так, давайте інакше подивимось. Дії е, орків, що в Криму. Дії орків, що в Криму. Дії орків, що в Криму. Дії орків, що в Криму. Українські дії. Дії України стосовно Криму. Дії орків, що в Криму. Відступати, бігти. Відступати, бігти, тому що е, перемога їм ця над... Тому що вибороти щось і так далі, вони розуміють, треба тікати, тому що йде на них сила, перемога, йде, да, українська, і їм важко, їм треба зараз хапати і кудись щось там йти, йти. Тут карта хитрості, карта хитрого ходу. Вони ще також будуть щось спробують, щось вдарити, ну тут більше відходження, виходять, втікають і так далі. Реально не розуміють, що далі робити. Стосовно, їм важко дуже. Вони більше тягнуть на собі щось, кудись йдуть, рухаються.
Розумієте? А тут більше карта відходження, карта крадійства, кражі і карта а, не просто хитрого ходу, а тікати, схопити, що є, і відходити. Тому що головна йде, тут іде перемога. Ну тут просто ви бачите? І, якби тут була інша карта, я б сказала, що вони ще поборються за свою перемогу. Але тут відходження, тут коли ти схопив, що є, і відходиш. Далі, стосовно української сторони, карта Ієрофанта, лицар жезлів і заслужений успіх, шість мечів. Ми прикриваємось, йдемо вперед, йдемо до визвоління, вперед, рухаємося вперед, виходимо із того стану, виводимо з того стану. Ієрофант – це гарна, гарна карта, підтримка нас, і ми йдемо з наступом. Карта Сонця. Будемо їх бити там, де вони думають, що ми не вдаримо. І колесо фортуни. Йдемо зі змінами великими. Ну, тут я прямо і не знаю навіть іще щось додати, любі. Ось так, це стосовно Криму. І який кіпіш у нас там зараз в Кремлі? Кіпіш в Кремлі. Що зараз за поребриком в Кремлі? Що зараз за поребриком в Кремлі? Що кажуть зараз орки? Я, от, чесно кажучи, мені дуже важко зараз на них налаштуватись, тому що я прям чую а, всі українські енергії. Бачу вогонь. Мабуть, це вони обговорюють просто. Давайте мені покажіть саме Кремль, що ви там, бо я ніяк не можу вийти зі, <laughs> зі стану радощів. Так. Кремль за поребриком. Що там кажуть? Що зараз кажуть башню, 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 бачу, башню. Дуже зляться, дуже е, кажуть, що треба наступати і треба придумувати щось таке. Ви бачите, справа в тому, що е, одним будуть казати, що ви повинні наступати кудись йти, придумувати щось, а з іншої сторони колісниця, в іншу сторону дивляться, розумієте? В іншу сторону. Тобто треба кудись одним кажуть бігти кудись, виходити, рухатись, а іншим, щоб наступати там, де змінюють сьогодні позицію. Більш того, вони кажуть, що, блін, обставини та змінюються, що далі робити? А, що далі робити? Тут, розумієте, паж лицар мечів, вони відправляють, зараз будуть готувати туди людей, щоб робили наступ.
Через лазейку, яка в них є, щоб пролізли і робили наступ на тих, хто зараз змінюють події. А іншим скажуть виходити. Озброєним скажуть виходити. А от на коняці, тобто на якоїсь техніки, можуть сказати робити наступ. Чесно кажучи, вони зараз думають, що не, не знають за ем, двійка жезлів, не знають, за який варіант схопитися. Не розуміють, що тепер, ну, за що схопитися, що робити. Що ще? Ай, блін, капець, кажуть, шанс наш, ми губимо наш шанс. Треба, мабуть, наносити якийсь удар, кажуть, тому що нас вже закривають з різних сторін. І вони, в принципі, зараз обговорюють про те, що був нанесений масований удар. А ви бачите, вісім мечів. Розуміють, що зараз вони в такому стані, що вже скоро просто можливості в них не буде. Можливостей для них не буде рухатись далі. Тобто йдуть такі великі зміни, кажуть, для них, що... Дивіться, українська сторона зараз виборює. Українська сторона починає робити так, щоб обставини повністю змінювались. Тому треба туди зараз наступати, щоб ті, хто змінює зараз, і або вдарити туди, щоб не було шансів. Іншим, кажуть, треба виходити, йти вперед далі. Не на українську сторону, а далі, повертатися в, в русню заходити. Далі обговорюють, що був нанесений масований удар по, тим, по тому, що вони вважали для них шансом, для них дорогим і цінним. Ви зрозуміли? Тобто для них щось дороге і цінне – це міст, і що йдуть багато ударів туди, таких мощних ударів. Ось так. І тому зараз вони кажуть, що ми зараз знаходимося в такому положенні, що вже скоро ми не зможемо просто вилізти. Не зможемо. Нас зараз закривають і шляхи дороги, вони кажуть, нам перекривають через ці удари. І справа в тому, що вони кажуть, що удари це будуть більше. І скоро нам повністю все закриють там, по мосту. Що ще ви кажете зараз за цей міст і за удари зі сторони України на Крим? Так, значить, зроблять кудись дзвінок і так далі, щоб їм допомогли, але ні. Їм це не допоможуть, вони захочуть підтримати своїх там в Криму, тобто направити когось, да? Але це їм не допоможе. М-м. Підтримка буде їм їхати з далекого краю туди, по далекій дорозі, але їм це не допоможе, не допоможе. Ну, реально прям не допоможе. Бо карта України знизу.
Що ще ви кажете за Кримський міст? Кажуть за Кримський міст, от знову карта України. Ну, що це жах. Що це жах, що в них залишилося е, тільки декілька різних варіантів, тому що королева мечів тут вдова, тобто вони е, розуміють, що у них те, тільки декілька варіантів, вже вони починають бути відрізаними від своєї ресурсності. Тобто від там, де можуть щось їм постійно переправлятися, да, ви бачите, значить, воно відрізається. Карта кризи, карта нищеты, карта ударів, і вони зараз йдуть до обніщання по ресурсам. Тобто туди поставки, вони вже розуміють, розуміють, перекриваються Україною. Ну і удар був по тому, по, по саме по поїзду, я забула, як українською мовою, діти любі. Так, дивіться, забулась. А по переправі, да, тобто те, що несло їм ресурсне, був удар. Причому успішна карта нищеты. І зараз це е, зупинено. Ну, є жертви. Те, що їм передавалося, те, що воно летіло, коротше, воно ось вдарено, вдарило по ним, і зараз вони розуміють, що карта нищеты, карта, е, вони загубили дуже багато, те, що вони перевозили. Ось про що вони кажуть. Ну, будемо більше потім їх розмови саме, будемо передивлятися в іншому відео. Я вам кажу дякую, ставте лайки, пока-пока.